Вітаю! Мене звати Марина, я психолог, працюю у методі аналітичної психології та юнгіанської терапії, а також використовую дієві інструменти з інших психологічних шкіл. Юнгіанська терапія – це дуже глибокий метод, який вивчає не тільки індивідуальне, але й колективне несвідоме. Для чого це важливо буде робити нам з вами? Для того, щоб ви будували своє життя не за колективними, соціальними, родовими сценаріями, а обирали власний аутентичний шлях. Для того, щоб ви створювали стосунки не з досвіду ранніх травм, а засновували їх на почутті довіри, поваги та любові. І для того, щоб ви реалізовували власний творчий потенціал, а не кидали всі сили, щоб відповідати очікуванням інших. Ми будемо з вами працювати з вашою історією життя, з вашими снами, з вашими почуттями, думками, ідеями, мріями, тілесними відчуттями. Також ми будемо працювати з внутрішніми фігурами душі, такими, наприклад, як внутрішня дитина чи критик. Ви можете до мене звертатися з наступними запитами про важкі емоційні стани, про переживання втрати, горювання, розставання, про тему стосунків і відносин, про тему самооцінки, а також з запитом про пошук власних сенсів, про пошук власної ідентичності. І ви можете звертатись взагалі з запитом про покращення вашого життя, запитом про підтримку, бо найважливіше для мене – це створити для вас безпечний простір, емоційний контакт, де ви б могли відчувати прийняття. Саме за таких умов можливі глибинні зміни і глибинні трансформації. Я чекаю вас на своїх консультаціях. До зустрічі!